Ще швидше знайти світло. Коли темно, тоді легко і просто розібратися, хто світло, а хто мірка, хто від Бога, а хто від сатани, де церква, де Вавилон. Біблія пише, що Бог є світло, тому йдіть до світла Божого, і це світло просвітить вас. Відкриває нам майбутнє людства Ісус Христос показав у книгі Апокаліпсис причину війн, голоду, кризису, смерті та пекла на землі. Це відбувається тому, що людство не слід за Словом Божим, за Христом, а йде за всадниками Апокаліпсису. Перший на білому коні – це брехня, пропаганда, сам сатана. Другий всадник на кривавому коні – це війна, насильство, терор, вбивство і, як підсумок, криза, голод, злидність. Це смерть від зброї, епідемій, морів, звірів і, як підсумок, пекло адське і на землі, і у вічності. До цього народ масово вірив в Бога, вивчав Слово Боже, а потім відбувся масовий відхід від церкви, від Бога, руйнування храмів, гонення на християн та церкви. І тут не путати істинну церкву і вавилонську блудницю. Істинна церква несе порятунок і кохання цьому світу, а релігія вавилонська блудниця, вона виправдовує зло, насильство і служить лукавому, комунізм, фашизм, нацизм, тиранія. Всі вони ведуть, що йдуть лише тваринами, а Христос і Слово Боже освячують людину, ведуть його до чистоти, святості, сумлення, моралі, до віри в Бога. Біблія вчить, що люди створені за образом і подобою Божому, а Бог є любов і світло. Тому вибір невеликий: або Бог, або тваринний світ, або світло, або тьма, третього не дано.